Добрий день, діти! Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємося, що таке моделі та навіщо їх створюють. Модель – це матеріальний або уявний об'єкт, який в процесі дослідження замінює реальний об'єкт оригінал. При цьому зберігаються важливі для розв'язування певної задачі суттєві властивості оригіналу. Наприклад, зараз ви бачите перед собою моделі космічного корабля, дерев'яну модель старовинного аеростату та модель квітки, графічну модель. Моделі створюються у багатьох випадках. Наприклад, лікарі вивчають людський організм за допомогою моделей, тому що якщо вони будуть вивчати медицину за допомогою живих людей, це може зашкодити їх здоров'ю. І ще створюють моделі, коли оригінал ще не існує. Наприклад, науковці розробляють якийсь новий космічний корабель і, звичайно, спочатку створюють його модель. А ще моделі створюють, коли оригінал вже не існує. Ви, наприклад, знаєте, що колись дуже давно існували такі тварини, як мамонти. На жаль, вони вже всі вимерли. І вчені, вивчаючи їх, створюють моделі для того, щоб краще зрозуміти, якими були ці тварини. Ще одна причина створення моделі – це висока вартість оригіналу. Наприклад, льотчики вчаться керувати літаком спочатку за допомогою спеціальних авіаційних тренажерів і вже лише потім переходять до навчання на справжніх літаках, тому що справжні літаки дорого дуже коштують. І нарешті ще моделі створюють, якщо розміри оригіналу дуже маленькі або, навпаки, дуже великі. Наприклад, ми вивчаємо будову нашої планети Земля за допомогою її зменшеної моделі глобусу.
Якими ж бувають моделі? Моделі, які відтворюють властивості об'єкта оригіналу, називаються матеріальними моделями. Такі моделі завжди мають реальне втілення. Наприклад, лялька – це модель маленької дитинки. Архітектор створює модель будинку, так, перед тим, як почати його будувати. А всередині ви бачите моделі молекул. Молекули дуже маленькі, і тому вчені для їх вивчення створюють отакі от значно збільшені моделі. Але оригінали цих моделей існують у природі. Модель, яку подають за допомогою описів, формул, зображень, схем, таблиць, креслень, графіки та іншого, називають інформаційними. Зараз ви перед собою бачите дитячу карту світу, яка є інформаційною моделлю нашої планети, та інформаційну модель друковані та рукописні літери українського алфавіту. Це графічні інформаційні моделі. І хоча моделі може бути точною копією оригіналу, але найчастіше в моделях відтворюють якісь важливі для даного дослідження елементи. А іншими, не дуже суттєвими, можуть знехтувати. Наприклад, перед вами зараз графічна модель многокутника, комп'ютерна модель динозавра та комп'ютерна модель сонячної системи. Ми з вами можемо також створювати моделі. Для цього існує спеціальний сайт, на якому можна працювати на геодошці. Перейдіть, будь ласка, за посиланням і спробуйте створити за зразком три моделі, які представлені на малюночку. Та визначте, що ж зображено на цих моделях.
Перейшовши за посиланням, ви опинитесь от на такому геоборді, так, дошці. Тут можна, дивіться, обрати колір, яким ви хочете створювати модель. Обрати можна розмір дошки або її форму. Наприклад, давайте ось на такій круглій дошці створимо зелений трикутник. Беремо з вами гумочку, так, і починаємо що будувати наш трикутник, вставляючи вузлики у необхідні нам цвяшки. Ось, дивіться, от такий у нас з вами з'явився чудовий трикутник. Модель трикутника ми з вами побудували. Давайте оберемо таку дошку і, наприклад, побудуємо з вами жовтий квадрат. Можна його будувати з декількох гумочок, а можна просто отак от розтягнути одну гумку. І дивіться, у нас з вами з'явився такий прекрасний жовтий квадрат. Звичайно, можна створювати і більш якісь складні зображення. Наприклад, можна створити будиночок, так? А можна створити дерево, собачку, ялинку тощо. У вас є приклади, так, і ви можете, скориставшись малюночками, намалювати три на вибір якихось моделі. А наш урок на сьогодні закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення!